Всім привіт! І хочу з вами поділитися такою цікавою думкою. Чи доводилось вам в своєму житті переживати певний тиск, навантаження, хвилювання, коли ви, ну, можете неспокійно спати вночі, ви відчуваєте, як різні думки просто атакують ваше життя, і ви не знаєте, що з цим зробити. Ви знаєте, в Слові Божому є ліки для кожного з нас, хто попадає в таку ситуацію, тому що життя, воно складається з таких ситуацій, що ми можемо переживати певні тиски. Знаєте, і ми можемо переживати певні хвилювання. Але нам треба навчитися, як людям Божим, свої тягарі, свої хвилювання покладати на Господа, тому що саме цих речей вчить нас Слово Боже. Отже, послання апостола Петра, перше послання апостола Петра, п'ятий розділ, сьомий вірш говорить нам: «Покладіть на нього всю вашу журбу, бо він опікується вами». Ви знаєте, тому що журба ніколи не може помогти нам. В іншому місці Ісус Христос каже такі речі. Це є Матвія, шостий розділ, двадцять шостий вірш. двадцять сьомий вірш, перепрошую. «Хто із вас, коли журиться, зможе додати зросту свого бодай ліктя одного?» Ви знаєте, Христос каже, що коли ми журимось, або коли ми переживаємо журбу і під впливом всяких негативних тривожних думок, ми тоді не здатні нічого робити. Більше того, цей стан не приносить в наше життя вирішення будь-яких проблем. В той самий момент, коли Христос каже, не бійся, тільки віруй. Тому хочу поділитися такими думками, що якщо ви проходите якісь важкі моменти, якщо ви проходите якийсь тиск в своєму житті, пам'ятайте, що Христос не за те, щоб ваше серце було в журбі, не за те, щоб ваше серце і думки знаходились під тиском. Він за те, щоб ваші думки були сконцентровані у вірі в Його Слово. Тому пам'ятайте, що Він опікується вами. Зробіть собі здоровий сон і скажіть вечором: Господь, Ти опікуєшся мною. Господь, Ти розбираєшся з цією ситуацією, а я в мирі ляжу і в мирі стану, тому що Ти один даєш мені жити безпечно. Користуйтесь цим словом, застосовуйте його в своєму житті, ходіть в мирі, майте хороший сон, хай Бог благословить вас.